Доброго дня, дорогі друзі! З вами Авангардівський центр культурних послуг. Ми вітаємо усіх з прийдешніми святами та хочемо занурити вас в казкову атмосферу лялькового театру.
У стародавньому Єгипті ляльки, що зображують богів, були обов'язковими гостями на релігійних церемоніях. Носити їх дозволялося виключно жінкам-жрицям, а дітей до подібних уявлень не допускали. Не обходилося без ляльок-маріонеток в містерії індіанських племен Північної Америки. Кожен представник племені з їх допомогою міг заглянути в душу своїх предків через дверцята, що знаходяться в грудях ляльки. А ось в Таїланді ляльки взагалі не брали участь в уявленнях, а з'являлися тільки за сумних обставин. Титул лялькової Мекки негласно відданий Іспанії. Одним з найвідоміших колективів донині є театр Либелула. Неможливо говорити про театр ляльок і не згадати про японську бунраку. Це особливий вид вистав, має власну дивовижну історію і традицію. Раніше його подання тривало по 8-9 годин, відрізнялися великою кількістю відрубаних голів і містили сцени ритуального самогубства – харакірі. Якщо вас здивувала тривалість бунраки, знайте, це не межа. Сицилійці пішли ще далі. Героїчна опера Деї Пупі розтягувалася на цілий рік. Цикл Орландо Фуриозо складався з 394 вистав. А щоб у глядачів не пропадав інтерес, спектакль переривався на півслові в самому цікавому місці.
Дякуємо вам за перегляд. Ставте свої вподобайки. Сподіваємося, вам сподобалось. Ваші веселі театрали!